Не залишимо Україну одну. І ми підтримуємо ці, ці, це перемир'я в мирі, в повітрі. І ми бачимо, що Росія на це не пішла і своїми актами реальними підтверджує, що вона продовжує вести війну. На, на Європейській Раді двадцятого березня ми нагадали про ключові принципи впровадження цього підходу.
La, le sommet que nous tenons demain bâtir cette paix solide et durable pour l'Europe, d'aborder d'abord apporter immédiat à l'Ukraine.
І ми за, продовжуємо далі думати, як вибудувати цей стабільний мир для України. І нам спочатку треба продумати на найбільш негайну підтримку Україні.
Il est nécessaire et j'ai pu annoncer aujourd'hui deux milliards d'euros supplémentaires vient de la France militaire à l'Ukraine.
Ми повинні продовжувати її. Хотів сьогодні оголосити новий пакет підтримки, військової підтримки для України вартістю в два мільярди євро.
La France est aujourd'hui de des capacités qui répondent aux besoins des forces armées ukrainiennes.
Ця, ця підтримка, вона повинна безпосередньо відповідати першочерговим потребам українських збройних сил.
Nous avons préparé avec comme des missiles Mika,
Це, наприклад, протитанкові ракети «Мілан», проти, засоби протиповітряної оборони, ракети «Міка», це літаки міст, які, ракети «Міка», які оснащені на «Міражах», це ракети наземного захисту «Містраль», це також засоби, які дозволять Україні тримати фронт, бронемашини ВАБ, А М Ікс десять, Р Ікс, це боєприпаси, включно з дистанційними керованими боєприпасами, і це також виробництво техніки в Україні завдяки партнерським відносинам з нашими оборонними підприємствами.
livrés ou encore des missiles de défense Tenir sur le front, les armées ukrainiennes recevront également des blindés, des chars, mais également de nombreuses munitions, dont certaines opérées ou des drones. Nous avons aussi avancé sur la coopération en matière de Et ce soutien sera complété également par la production d'équipements en Ukraine. Ces deux milliards d'euros de soutien, ce premier volet et notre volonté demain est de mobiliser
Це, так би мовити, наше перше зусилля в цьому плані військової підтримки негайної для України мобілізувати зусилля наших партнерів.
immédiat. Le deuxième élément de la discussion portera sur le durable,
Другий елемент нашої завтрашньої дискусії буде націлений на тривале підтримання припинення вогню, щоб контролювати, моніторити і підтримувати.
travaux et nous verrons demain nos partenaires européens pour précisément
І цей аспект ми будемо обговорювати, як вибудувати цю послідовність припинення вогню, контрольоване, і, і потім як виходити на перспективу тривалого миру.
un cessez-le-feu mesurable des discussions politiques, et ensuite pourra être consolidé et pleinement. Troisième élément de concernera le format de l'armée.
Третій елемент дискусії – це майбутня модель української армії, тому що коли буде підписана мирна угода, найбільша гарантія для України – це мати свою власну армію, яка буде стояти першим заслоном і перешкоджати новим атакам, новій можливості атаки російської армії.
Car la première de demain sera d'avoir un format d'armée dissuasif de résister éventuellement à de nouvelles attaques de l'armée. Et détail demain.
Про це ми завтра теж будемо говорити.
Quatrième élément, ce seront
Четвертий елемент
les forces de garantie dans le cadre d'un accord de paix, non pas sur la mais en deuxième comme une réserve stratégique pour aider à dissuader toute nouvelle agression.
– це сили, сили забезпечення гарантій. Вони не будуть стояти безпосередньо на лінії контакту, а на другим, другим заслоном для того, щоб також бути силою стримування.
Les travaux des chefs d'état-major ces dernières semaines ont permis de progresser sur la planification
Ми зараз наші групи працюють по плануванню таких етапів.
de demain. Les quatre
Отже, завтра наші дискусії будуть проходити по цих чотирьох напрямках.
Demain, et dont l'objectif, vous le voyez bien, est de permettre à l'Ukraine de maintenir la situation sur le terrain et de résister
І наша мета – дозволити Україні, по-перше, утримати зараз ситуацію на фронті, чинити відсіч агресії зараз, але при цьому наближати перспективи тривалого миру, які ми, до якого ми всі прагнемо.
mais aussi de construire des éléments crédibles durables que nous appelons de nos voeux, quelles que soient les discussions. Je veux ici vous dire avec la France poursuivra, elle le fera en soutien des efforts américains,
Хочу запевнити, Франція буде продовжувати свої, свої зусилля, буде робити це у, у координації з американцями і узгоджуючи з європейцями.
européens et alliés, et avec une détermination considérable. Nous avons toutes ces dernières semaines dit échanger en permanence avec échangé fréquemment quotidiennement avec le président Trump aussi.
Ми не лише будемо посилювати їй цю підтримку. Я постійно тримаю зв'язок з президентом Зеленським, дуже часто спілкуюся з президентом Трампом.
Nous avons mené un travail très étroit avec nos partenaires britanniques, un travail main dans la main, avec aussi nos principaux partenaires européens.
Ми втрьох, Франція, Британія і зараз і, і, і Штати активно працюють втрьох, і, і, а завтра також будуть присутні наші європейські партнери.
Je veux être très clair ce soir, la Russie ne saurait avoir un droit de regard que nous apportons, nous apporterons
Я хочу також підкреслити, Росія не має права голосу з того, що впливати на наші рішення, рішення, які можемо ми робити для того, щоб підтримати суверенітет, український суверенітет, тому що йдеться про суверенітет України і йдеться про безпеку нашого континенту, європейського континенту.
ni ne saurait dicter les conditions. Il en va de la souveraineté de l'Ukraine, assurant de la sécurité des Européens. Monsieur le Président, cher Volodymyr, vous recevoir ce soir est à nouveau pour nous un privilège.
Дорогий президент, дорогий Володимир, ви втілюєте всі для нас
Vous incarnez la résistance d'un peuple qui refuse de plier face à l'inacceptable, face à la force brute de
сміливість нації, які робить все можливе для того, щоб чинити цей опір.
Et cette résistance le respect de tous les Européens.
І цей такий опір, він не може не викликати, викликає повагу всіх європейців.
Le respect des Françaises et des Français, parce que nous savons que c'est de notre sécurité.
Ми знаємо, що йдеться тут про нашу власну безпеку.
C'est pourquoi vous pouvez compter et pourrez compter sur le soutien et l'engagement de la France à vos côtés.
Тому ви можете розраховувати на нашу підтримку, на ангажування Франції.
Que nous avons vu en décembre deux mille dix-neuf, dans une discussion à l'époque avec le président
Фран... Україна заслуговує на мир. І я пам'ятаю, коли у грудневий вечір дві тисячі дев'ятнадцятого року у вас була дискусія з президентом Путіном і з канцлером Меркель, я вже тоді відчув, як ви будете боротись за цей мир.
combien vous n'êtes aucunement
І історію не будуть, не, історія не буде переписана.
il n'y a qu'un agresseur, et il n'y a pas résistance.
У нас в цій ситуації є лише одні факти: Росія – агресор, Україна – жертва.
La résistance que les Européens d'autres celui de leur histoire.
І е, у нас е, сьогодні, з точки зору європейської історії, з точки зору поваги до міжнародного права, у європейців немає іншого вибору, ніж підтримувати Україну.
Дякую дуже за підтримку. Дякую дуже, Еммануелю, за дружбу і за те, що ти так підтримуєш Україну. Шановні присутні, пані та панове, дорога Франція, перш за все я хочу подякувати тобі особисто, Еммануеле, та усій Франції за незмінну і дуже принципову, що важливо, дуже відчутну підтримку України. Ми дійсно цінуємо, що у нас є такий друг, як ти, Еммануеле, як уся Франція. Зараз багато що може і мусить бути зроблено для нормальної безпеки в Європі для усіх наших людей, саме разом з Францією, разом з усіма партнерами в Європі та світі. Це важливий момент для історії. Те, як сучасне покоління лідерів в Європі визначить систему безпеки для Європи на покоління вперед. Саме над цим ми зараз працюємо, коли працюємо заради захисту від російської агресії, заради встановлення стійкого миру, заради надійних гарантій безпеки у нашій Європі. Сьогодні у нас з президентом Франції була двостороння робота. Також ми готуємось до завтрашньої зустрічі з іншими нашими друзями, нашими партнерами Європи. І з кожною такою зустрічю лідерів наша взаємодія стає більш конкретною, більш предметною. Наша взаємодія в коаліції тих, хто має волю і спроможність, щоб захищати свої народи та спільну безпеку. Перше, я хочу відзначити зусилля Еммануеля Макрона, зусилля Франції в допомозі нам зараз оборонятись від російських ударів. Зокрема, дуже добре показали себе, я сьогодні тобі про це сказав, показали себе дуже добре наші, ваші, ну вже наші, але ваші міражі, бойові літаки. Я дуже дякую тобі, зроблені у Франції. Дякую за них особливо. Вони вже стали частиною нашого повітряного щита, допомагають нам захищатись передусім від а, шахедів та інших ударних безпілотників. Ми проговорили, що будемо збільшувати кількість міражів. Також вдячний за всі інші прояви оборонної підтримки України. Сьогодні ми вже почали і будемо ще пізніше обговорювати ситуацію на фронті, конкретні потреби у захисті та перспективи того, як ми можемо завершити цю війну. Я дякую за новий оборонний пакет Франції для України. Ми домовилися сьогодні про це. Обсяг пакету два мільярди євро. Сильний пакет. Ну, всі деталі, в принципі, загальні деталі Еммануель вже а, розповів, а, а деякі ще окремі а, деталі прокоментують, я думаю, наші міністри оборони. Друге, Еммануель повністю в курсі наших перемовин з американською стороною щодо відновлення безпеки, наближення миру, деталі щодо було, що, що було в Саудівській Аравії. Днями наші делегації України та Америки обговорювали режими а, припинення вогню щодо енергетики та у Чорному морі. Питання технічного характеру залишаються, моніторинг передусім.
Щодо Чорного моря ситуація складніша. Москва намагається вписати якісь додаткові умови в домовленість, яка не містить передумов. Тож очікуємо, що американська сторона забезпечить безумовний характер тиші, тиші на морі. Також ще з одинадцятого березня на столі є пропозиція саме американської сторони щодо безумовної тиші в цілому на фронті, у небі та на морі. Поки що таку повну тишу Росія відкидає. Це чіткий знак, Росія хоче продовження цієї війни, вона її затягує. Потрібен тиск на Росію, щоб війна дійсно закінчилась. Отже, відповідно, третій пункт. Зараз точно не час зменшувати тиск на Росію чи послаблювати нашу єдність заради миру. Нам потрібно більше сильних спільних кроків заради того, щоб мир був. Справедливий мир, сталий мир. Санкції проти Росії повинні залишатись чинними та посилюватись стільки, скільки буде тривати російська окупація. На кожен російський удар, будь-які намагання росіян затягувати війну потрібна відповідь, а це може бути тільки новий тиск, в тому числі нові санкції. В Москві не розуміють іншої мови, окрім мови сили. Це факт. І тому Європі, Америці, всім у світі потрібно мати достатньо сили, щоб захищати себе та інтереси миру. Я вдячний всім в Європі, хто допомагає нам, Україні, українцям в обороні. Потрібні стабільність, передбачуваність та достатність оборонної допомоги Україні. Варто, щоб кожна країна Європи розвивала наявні у неї оборонні виробництва, розвивала наукову базу, розвивали технологічну складову в обороні. Чим більше буде вироблятись в Європі для безпеки Європи, тим більше спокійним буде наше життя в Європі. Я дякую всім країнам за інвестиції в оборонне виробництво в Україні та копродукцію з нашою оборонкою. Ми сьогодні обговорювали з Еммануелем, як ми можемо разом з Францією збільшити наші виробництва, нашу промислову силу. Це стосується багатьох речей від П П О до артилерії. Сьогодні ми доручили нашим Міністерствам оборони деталізувати ці питання, забезпечити їх виконання. Звісно, ми робимо ключову ставку на дипломатію, але сильною буває тільки та дипломатія, яка базується на силі самої країни, усіх партнерів. Саме це і є сенсом нашої роботи. І від завтрашньої зустрічі ми очікуємо передусім нових сильних рішень. Вже час переходити до змістовного операційного наповнення нашої дискусії щодо гарантій безпеки і розміщення в Україні контингентів наших партнерів. Є конкретні питання щодо контингентів, участі партнерів, які завтра можуть бути вирішені і обговорені. І сьогодні ми з президентом Франції вирішили доручити нашим військовим представникам зібратись і разом з партнерами опрацювати деякі конкретні питання. Я дякую всім, хто нам допомагає. Окремо хочу ще раз подякувати тобі, дорогий Еммануеле, за твою особисту підтримку. Дякую, Франція. Слава Україні!
Si nous passons désormais aux questions.
Euh, bonsoir, messieurs les présidents. Euh, une question d'abord au, au président Zelensky.
Спочатку питання президенту Зеленському. Добрий вечір, пане президенте. Що ви очікуєте завтра від європейців в плані рішень щодо контингенту Reassurance для того, щоб забезпечувати гарантії безпеки і для того, щоб моніторити припинення вогню? Тому що один з ваших радників сказав, що нам не треба сил миротворців, нам треба солдатів, контингент, який готовий до бойових дій. От хотілося б це уточнення почути, який, який саме контингент ви очікуєте. І також, чи ви маєте зараз довіру до слів, до дій американського, американців, Америки, і чи Україна може продовжувати відсіч, давати відсіч далі без підтримки Америки? Президент, тепер питання президенту Макрону. Ви говорили про сили Reassurance. Що ви можете відповісти раднику президента України, який каже, що нам потрібні не миротворці, нам потрібні контингент дієздатний і боєздатний. Чи це, який саме контингент буде, чи це буде, якщо в разі порушення припинення вогню, якщо, що буде, які дії, мандат, який матимуть ці сили другого заслону, якщо буде порушення припинення вогню?
Дякую. Сказали, буде одне питання, але у вас звучало три або чотири в одному. А, що ж, що ми очікуємо від завтра? В принципі, Еммануель а, сказав нашу адженду, і я її повністю підтримую. Є питання щодо посилення України сьогодні, є щодо посилення України завтра. Що стосується завтра, а, ну, про сьогодні не буду говорити, тому що а, це окремі пакети, окрема стратегія, окрема підтримки кожного з партнерів. Після того, як вони скажуть деталі, я думаю, ми будемо комунікувати. Що стосується підтримки України завтра щодо гарантій безпеки. Знов таки, завтра ми будемо обговорювати деякі питання. Наші представники наших генеральних штабів працювали весь цей час. Кілька тижнів спілкувались щодо контингенту, в якому форматі Що може бути, який кількісний склад тощо. Ну і важливо, що вони можуть робити, чого вони не можуть а, робити. Ця інфраструктура, вона дуже непроста. Завтра буде е, велике представництво багатьох країн. Я думаю, що найважливіше буде питання, хто дійсно готовий на це піти, а, а на що готові контингенти, поки що, якщо чесно, зарано говорити. Я здивований, що <clears throat> один з моїх радників з вами постійно спілкується. Я хотів би знати, що це за радник, якщо чесно, але, ну, напевно, дуже впливовий, раз він говорить про наші контингенти. Ну, і, і чесно, я думаю, що, дивіться, ніхто не хоче затягувати в війну ту чи іншу країну. Контингент дуже важливий для контролю. І передусім контингент, в будь-якому випадку це бойовий склад, але вони передусім для того, щоб контролювати ситуацію, моніторити ситуацію, проводити спільні тренування, а також забезпечити, унеможливлювати будь-яку, будь-які бажання Росії повернутися з тією чи іншою хвилю агресії. А ще яка, які інструменти у цього контингенту на морі, в повітрі, я маю на увазі в небі, або boots on the ground, поки що зарано говорити. Що стосується, чи є довіра до Сполучених Штатів і чи можемо ми без їх допомоги, передусім, у нас була хороша розмова не одна вже в Саудівській Аравії, яка дала нам вирішення питання розблокування американської допомоги, яка нам потрібна. Я не хотів би говорити, на який відсоток вона нам потрібна. Вона нам потрібна. Сьогодні кожен відсоток важливий, коли ти борешся за свою незалежність з руським агресором. І друге питання, те, що обмін розвідданими, які нам потрібні з точки зору захисту нашого, передусім цивільного населення від ударів по енергетиці і цивільній інфраструктурі. І також ця, цей обмін інформацією потрібен нам і до наших, до наших Збройних сил України. Тому ці речі розблоковані. Ми зробили важливі кроки. Президент Трамп зробив, розблокував. Ми вдячні американській стороні за це. Це вже немало. Далі наступні кроки щодо припинення вогню. Ну, про це ми сьогодні вже достатньо говорили.